Всім шалом, з вами Неемия із Києва. Всіх вітаю. Сьогодні у нас 9.01.2026 року. Київ сьогодні бомбили. І не тільки Київ, ще сьогодні Львов бомбили Орешником. І взагалі страшне происходить, то нема що навіть про це, здавалось би, казати, тому що всі це знають. Але сьогодні, бачите, і починаємо читати останню книгу Біблії. Апокаліпсис вона називається, Об'явлення святого Йоханаана Богослова. І також цей день, бачите, і бомбили Київ. Дуже жорстко бомбили. У нас навіть на даному етапі немає опалення в квартирі. Але світло є, дякувати Богу. Ну, а ми уповаємо на Бога, нам більше нема на кого уповати. Ми читаємо навіть во всякі дні <laughs> Слово Боже. Ну і радуємося, радуємося, що живі проснулись. Слава Господу. Алілуя. Тому починаємо читати книгу Апокаліпсис. Вона мені більше так подобається назва, тому що воно більше схоже на те, що происходит. Ну, читаємо. Дякуємо, Боже, тобі за Слово Боже, що ти нас навчаєш від нього, що ми навчаємось і стоїмо на Слові. Слава Господу! <laughs> Брахот. Глава 1. Об'явлення Єшуа Машиаха, яке дав йому Елохім Юдхей Вавхей, щоб показати своїм рабам, що незабаром статися має. І він показав, і послав своїм ангелом рабові своєму Йохананові, який свідчив про Слово Боже і про свідчення Єшуа Месії, і про все, що він бачив.
Блажений, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва та додержує написане в ньому. Час бо близький. Тобто навіть той, хто читає, той вже по факту є блаженний. Алілуя. Так, вибачаюсь, щось тут в мене. Угу. Дуже кайфово. Хвилинку. Та йоли-пали, що ви напали на мене. Родственники. <laughs> Хвилюються, напевно. Чи я живий? Живий! Алілуя! Ти ба? Так, як це все убрати? Мені цікаво. Ага. Ти бачиш? Зараз хвилинку настроїмо тут все. О, алілуя. <laughs> Ой, давайте ще раз почнемо. Об'явлення Єшуа Месії, яке дав йому Елохім Юдхей Вавхей, Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статися має. І він показав, і послав своїм ангелом рабому своєму Йохананові, який свідчив про Слово Боже і про свідчення Єшуа Месії, і про все, що він бачив. Блаженний, хто читає, блаженний, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва та додержує написане в ньому. Час бо близький. Йоханан до семи церков, що в Азії, благодать вам і шалом від того, хто є, хто був і хто має прийти, від семи духів, що перед престолом Його, та від Єшуа Машияха, а він свідок вірний, первенець з мертвих і владика земних царів. Йому, що нас полюбив і кров'ю своєю обмив нас <clears throat> від наших гріхів.
Що вчинив нас царями, священниками Богові й Отцеві своєму. Тому слава та сила на вічні віки. Амінь. Ото він із хмарами йде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи були, і всі племена земні будуть плакати за ним. Так, амінь. Я Алеф і Тав, говорить Адонай Елохім Юдхей Вавхей, той, хто є, і хто був, і хто має прийти, Вседержитель. Я, Йоханаан, ваш брат і спільник у біді і в царстві, і в терпінні в Єшуа, був на острові, що зветься Патмос, за Слово Боже і за свідчення Єшуа Машіаха. Я був у дусі Господнього дня, і почув за собою голос гучний, немов сурми, як гром, як розкати грома, який говорив: що бачиш, напиши те до книги і пошли до сімох церков, до Ефесу і до Смірни, і до Пергаму, і до Тіятирів, і до Сард, і до Філадельфії, і до Лаодикії. І я оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зо мною, і, оглянувшись, я побачив сім свічників золотих, а посеред семи свічників подібного до людського сина, одягненого в довгу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом. А його голова та волосся білі, немов біла вовна, як сніг, а очі його, немов полум'я огняне, а ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі, а голос його, немов шум великої води. І сім зір він держав у правиці своїй, а з уст його меч обосічний виходив, а обличчя його, немов сонце, що світить у силі своїй.
І коли я побачив його, то до ніг його впав, немов мертвий. І поклав він на мене правицю свою та й промовив мені: не лякайся, я перший і останній, Алеф і Тав. І живий, і був я мертвий, а ось я живий на вічні віки. І маю ключі я від смерті і від аду. Отже, напиши, що ти бачив, і що є, і що має бути по цьому. Таємниця семи зір, що бачив ти їх на правиці моїй, і семи свічників золотих, сім зір, то ангели семи церков, а сім свічників, що ти бачив, то сім церков. Друга глава. До ангела церкви в Ефесі напиши: оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. Я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. Фальшиві. І ти маєш терпіння, і працював для імення мого, але не знемігся. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов, єдину, Озохидвей, мама дорогая. Отож, пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром, і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. Але маєш оце, що ненавидиш учинки Николаїтів, яких і я ненавиджу. Ну, єретики, то апостольського часу були такі єретики.
Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможцеві дам їсти від дерева життя, яке в раю Божім. Алілуя! А до ангела церкви Смірні напиши: оце каже перший і останній, що був мертвий і ожив. Я знаю діла твої, і біду, і убитство, але ти багатий, і зневагу тих, що говорять про себе, ніби юдеї вони, та ними не є, але вони зборище сатани. Не бійся того, що маєш страждати. Ось диявол вкидатиме декого з вас до в'язниць, щоб вас випробувати, і будете мати біду 10 день. Будь вірний до смерти, і я дам тобі вінця життя. Хто має вухо, хай чує, що Дух Руах промовляє церквам. Переможець не буде пошкоджений від другої смерти. А до ангела церкви в Пергамі напиши: оце каже той, що має меча обосічного. Я знаю діла твої, і що, де ти живеш, там престол сатани, і тримаєш ти імення моє, і ти не відкинувся від віри моєї навіть за днів, коли вас, де живе сатана, був убитий Антипа, свідок мій вірний. Але трохи я маю на тебе, бо маєш там тих, хто тримається науки Валаама, що навчав був Балаака покласти спотикання перед синами Ізраїля, щоб їли ідольські жертви і розпусту чинили. Так маєш ти таких, що приймаються науки Николаїтської так само. Тож покайся, коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і воюватиме з ними мечем своїх уст, тобто Словом Божим, обоюдоострий меч.
Обосічний, сікти буде. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможцеві дам їсти приховану манну, і дам йому білого каменя, а на камені написане ймення нове, якого не знає ніхто, тільки той, хто приймає його. І до ангела церкви в Тіатирах напиши: оце каже Син Божий, що має очі свої, як полум'я огняне, а ноги його подібні до міді. Я знаю діла твої, і любов, і віру, і службу, і твою терпеливість, і останні вчинки твої, що більше за перші. Але маю на тебе, що жінці Єзавелі, яка каже, ніби вона пророкиня, ти попускаєш навчати та зводити рабів моїх, чинити розпусту та їсти ідольські жертви. І я дав був їй часу, щоб покаялася, та вона не схотіла покаятись в розпусті своїй. Ось, я кину її на ложе, а тих, що чинять із неї розпусту, у велику біду, коли тільки в учинках своїх не покаються. А діти її поб'ю смертю, і пізнають усі церкви, що я той, хто нирки і серця вивіряє, і я кожному з вас дам за вчинками вашими. А вам та іншим, що в Тіатирах, що не мають науки цієї, і, як кажуть, не розуміють так званих глибин сатани, кажу, не накладу на вас іншого тягара, тільки те, що ви маєте, тримайте, аж поки прийду. А переможцеві і тому, хто аж до кінця додержує мої вчинки, я дам йому владу над поганами, над язичниками. І буде пасти їх залізним жезлом, вони немов глиняний посуд, покрушаться, як і я одержав владу від свого Отця. І дам я йому зорю досвітню. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам.
Третя глава. А до ангела церкви в Сардах напиши: оце каже той, хто має сім Божих духів і сім зір. Я знаю діла твої, що маєш ім'я ніби живий, а ти мертвий. Будь чуйний та решту зміцняй, що мають померти. Бо я не знайшов твоїх діл закінченими перед Богом Елохім моїм. Отож пам'ятай, як ти взяв і почув, і бережи, і покайся. А коли ти не чуйний, то на тебе прийду, немов злодій, і ти знати не будеш, якої години на тебе прийду. Та ти маєш і в Сардах кілька імен, що одежі своєї вони не споганили, і в білій зо мною ходитимуть, бо гідні вони. Переможець зодягається в білу одежу, а імення його я не змию із книги життя. Імення його визнаю перед Отцем своїм і перед його ангелами. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. І до ангела церкви Філадельфії напиши: оце каже святий Кадош, правдивий, що має ключа Давидового, що він відчиняє і ніхто не зачинить, що він зачиняє і ніхто не відчинить. Я знаю діла твої. Ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто. Хоч мало маєш силу, але слово моє ти зберіг, і від імення мого не відкинувся. Ось я зроблю, що декого з зборища сатани, із тих, що себе називають юдеями, та ними не є, але кажуть неправду. Ось я зроблю, що вони прийдуть та вклоняться перед ногами твоїми, і познають, що я полюбив тебе. А що ти зберіг слово терпіння мого, то і я тебе збережу від години випробування. Алілуя!
що має прийти на весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. Тобто це не тільки Київ. Ми бачимо, що розпаляється війна по всій землі. Той на того нападає, той на того, той у того отжимає землю, той у того. І по ітогу буде весь всесвіт задіян випробуваннями. Для чого? Щоб випробувати мешканців землі. Єдине. Ще раз, з 10 стиха. А що ти зберіг слово терпіння мого, то й я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. Я прийду незабаром, тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Переможця зроблю я стовпом у храмі Бога мого, і він вже не вийде назовні, і на нім напишу ім'я Бога мого, ім'я міста Бога мого, Єрусалиму нового, що з неба сходить від Бога мого, та нове ім'я своє. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. І до ангела церкви Лаодикії напиши: оце каже Амінь, свідок вірний і правдивий, початок Божого творива. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані горячий. Якби ти холодний чи гарячий ти був. А що ти лі теплий і не гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст. Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золота в вогні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була. А мастю на очі намасти свої очі, щоб бачити.
Кого я люблю, того докоряю і караю того. І караю того. Кого я люблю, того докоряю і караю того. Будь же ревний і покайся. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і <clears throat> я переміг був і з Отцем своїм сів на престолі його. Хто має вухо, той чує, хай чує, що Дух промовляє церквам. Амен, алілуя. Слава нашому Господу Єшуа. Отак Господь через Йоханана проговорив до сімох церков. Тобто на землі є сім церков. Ми от бачимо, це про всю землю. Алілуя! Слава Господу! Живемо далі з Господом. Уповаємо на Господа. До речі, хочу засвідчити, що вчора ввечері, коли починалась тривога, це було десь близько 11-ї, я розумію, що люди сьогодні, вони на таблетках живуть, вони паніка в них, коли летить на тебе, не знаю, там 500 шахедів, ракети, орешником пугають там і все таке. Тобто люди зараз дуже занепокоєні, вони всі живуть, ну не всі, а багато людей, вони живуть в паніці, на таблетках, на різних транквілізаторах і тому подібне. Але я ліг і кажу: Боже, дай мені сон, щоб я заснув і спав. І ви знаєте, я заснув, я чув, що воно гепало, бухало, літало, кружляло, збивали там, ну, взривалося. Але Я навіть не міг очі свої відкрити. Тобто настільки був крепкий сон, що я сквозь цей сон я не мог взагалі очі свої відкрити. Отак робить Господь. Це, до речі, вже не вперше я так засинаю. І я знаю, що Господь мій будинок береже. Алілуя. Дякую, Боже, дякую. Всім шалом і брахот.